Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Сьогодні у нас чергове відео із серії «Базовий вулик». Сьогодні ми поговоримо про унікальний вулик, який, на мою думку, може бути дешевим аналогом Лисоні, але набагато дешевшим. Це вулик АПІС. З виду він майже точна копія знаменитої марки Лисонь. Висока криша, високе гігієнічне дно, фігурний корпус. Отже, естетика на вищому рівні. А ціна більш як на третину менше. Зараз ми подивимося, як він по якості, по вазі, по матеріалу, по сумісності. І зробимо свою оцінку. Почнемо з криші. Вона нормальна, рівна, має паз для ременів, для стяжки. Саме головне, що є в неї спереду і ззаду продухи для того, щоб перевозити вулики на кочівлю. Якщо перевернути кришу, то вони закриті, ці продухи, металевою решіткою, щоб не вийшли, не дай Бог, бджоли. Всередині дно високе. Ну, це як кому ще подобається. Я вважаю, що його треба на зиму закривати, щоб не була велика точка роси. Криша висока. Тут можна ставити верхні кормушки. При перевозці повітря є. Є і продухи, про що ми говорили. Недолік один, що криша тут не видно, щоб була з металічними куточками. Тобто піднімати її, якщо її запрополісують, буде досить проблематично. А так, криша на рівні Лисоні. Висока, з продухами, нічим не гірше, але набагато дешевше. Точніше, в два рази дешевше, ніж криша нашої конкурентки вулика Лисонь.
Вага криші півтора кілограма. Криша легенька, але я думаю, вона не повинна злітати при поривах вітру. Вага достатня. Розглянемо корпус. Теж майже точна копія Лисоні. Як бачите, навіть малюнок спереду повторяється майже точно. Є льоток спереду, він же може бути як продух при перевозці, що дуже важливо, може закриватися. Для цього в комплекті є такі білі засувки. Недолік той же самий. Фальці без металічних вставок. Дуже важко їх буде відділяти при прополісуванні. Корпус висилається суцільний, що трохи дорого, але зате він міцний. І є надія, що не буде лопати при падіннях. Пробуємо зважити цей корпус. Бачимо, що він майже три кілограми, два сімсот. Достатньо важкий, тому що матеріал це пінополістирол, який має густоту сто двадцять грам на квадратний сантиметр. Турецького виробництва. Якість його на високому рівні. Немає ніяких бульбашок, все рівненько, все зроблено так, як потрібно. Тому він і важкий. Подивимося товщину. чотири сантиметри на чотири сантиметри. Якщо брати лисонь, ті ж самі чотири сантиметри на чотири сантиметри. Точна копія товщини лисоні. Дно теж високе, гігієнічне, з піддоном, з відомим льотковим загороджувачем, який я так не люблю, тому що, якщо ми побачимо, між під низом у нього утворюється дірка, через яку при кочівлі Бджоли якимсь чином вилазять. Тому льотковий загороджувач треба поглиблювати. Але дно таке, як в Лисоні. Більше того, воно з похилом. Як ви бачите, воно з похилом для того, щоб і мусор, і бджолам було легше скочуватися до льотка. Ну, не знаю, я не вважаю це таким великим кроком вперед. Але як би там не було, це технологічний хід. Недолік один. Нема металічних куточків чи пластикових вставок. По боках є для рук місце, щоб взяти. Спереду вперед закритий, бджоли тут не підлізуть. Хоча недолік тут теж є. Тут не вставиш продовження льотка, прилітну дошку. Тут треба щось ще придумати. Ззаді місце для того, щоб можна було всунути піддон. Ось таке високе гігієнічне дно. Майже точна копія Лисоні. Зважимо це дно і побачимо, що воно важче, ніж криша. два кілограми. Це трохи великий недолік. Дуже багато матеріалу в дні. Ой, мені здається, лишній цей матеріал. Але як би там не було, маємо, що маємо. Є ті ж недоліки, що й в Лисоні. Ось Лисонь. Глибокі вирізи. Це полюси холоду. І тут так само зверху глибокі вирізи. Для того, щоб було рукою взяти, понятно. Але це полюс холоду. Можна було якось цього уникнути. І тут точна копія Лисоні, тільки в гіршому розумінні. І все ж програш в цих фальцях, які без покриття і де нема металічних куточків. Як би там не було, в Лисоні фальці пластикові. І тут можна вставляти стамеску. Але ж ціна менша. Взагалі, якість — це слабке місце апіса. Ось мені прислали корпус. Якщо ви бачите, куток пом'ятий. Ось така якість поки що в апіса. Як в АПІС вкладаються рамки. Рамка без розділювача Гофмана, як влита, ніби для неї. Рамка з розділювачем. Чуть-чуть. Торохтить. Еко вулика рамка. Дуже грає. Еко вулик робить дещо коротке. Композитна рамка. Чуть-чуть.
Ну, пластикова вона скрізь грає. Рамка кормушка. Торохтить. І інші кормушки торохтять, але це не критично. Ми на кочову пасіку з ними не будемо їздити. І полістирольна заставна лягає ідеально, як влита. Отже, рамки, такі, які довші, лягають як влиті. Які короткі, торохтять. Все нормально. Подивимося, як лягають розділювачі. А й вже ідеально розділювач на десять рамок. Цей розділювач трошки великий. І розділювач на одинадцять рамок не вставляється. Зрозуміло. Подивимося тепер, яка сумісність цього вулика. Беремо корпус і дивимося з вуликом Лисонь. Сумісність гарна. З вуликом Біхаус, вулик Бістар. Сумісність повністю. Вулик Бджоляр. Абсолютно сумісний. Навіть торохтить. Ну, це трошки інша система. Пінофлот. На пінофлот він не лягає. Так, вулик Бісіті. Файні газди, український корпус. Теж, теж лягає на вулик Бісіті. Це вийде вулик Хімекселен. Ось і одно попробуємо, як він на Хімекселен. Хімекселен довгий. Довгий, і він на нього не лягає. І вулик Апікс. Апікс теж з полістиролу турецького виробництва. Що ми бачимо? На Апікс вулик АПІС теж, бачите, ліг, але дуже-дуже щільно. Щільно і не грає. Ось така сумісність вулика АПІС з іншими корпусами, коли його ставите зверху. Ну, для цікавості візьмемо вулик Апікс, кришу. Вулика Апікса криша теж торохтить. Як бачите, верх в Апіса дещо звужений. Ну, для цікавості вже візьмемо Лисонь.
Лисонь лягає як влита. Ну, лисонь — це економія матеріалу, вона завужена. І вулик Бістар. Бістар, криша Бістара лягла нормально. І візьмемо кришу бджоляра на вулик АПІС. Теж нормально. І саме головне, не торохтить криша бджоляра, як рідна криша Апіса. Тобто можна брати навіть для нього кришу Бістара чи бджоляра, і вони не торохтять, так як рідна криша чи криша Апікса. Ось така сумісність вулика АПІС. Гарна сумісність з іншими системами вуликів. Отже, зробимо висновок. У Лисоні з'явився конкурент. Майже точно копіює вигляд вулика Лисонь. Навіть рисунки спереду, тільки інша назва АПІС. Естетика на висоті. Функціональність теж. Криша висока, функціональна, з вирізом для ременя і продухами, що дуже гарно для кочівлі. Корпус теж з льотком. І дно високе, гігієнічне, таке саме, як в Лисоні. Недоліки є. Немає металічних вставок, щоб піднімати між корпусами. Льоток треба доробити. Торохтіння треба усунути, дещо підставити, тому що в Лисоні, бачите, пластикові вставки. Тут таких немає. Але функціональність, полістирол, який дуже рідкісний на нашому ринку як матеріал, робить АПІС конкурентом при всіх його недоліках з дорогим вуликом Лисонь. АПІС на третину дешевше свого дорогого конкурента. Коли було вам цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі ще буде багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.